Підключимо тепловізор до персонального комп'ютера через USB кабель. Ніяке спеціальне програмне забезпечення для цього не потрібне. Відкривається папка, в якій знаходяться наші зображення. Тепер їх можна переглядати, копіювати, видаляти. Підключимось до персонального комп'ютера через Wi-Fi. Для цього вмикаємо на тепловізорі Wi-Fi. Увімкнули. Тепер обираємо нашу мережу Wi-Fi. Ось вона, термал камера. Підключитися. Іде підключення. Підключено. Тепер відкриваємо будь-який інтернет-браузер, наприклад, Google Chrome, і набираємо адресу 192 168 231. Ми підключилися до нашого тепловізора. Тепер тут можна обирати мову інтерфейсу, обирати кольорову палітру, наприклад, таку, або таку, або таку. Далі змішувати видиме і термальне зображення. В даному тепловізорі ця функція не задіяна. Міняти коефіцієнт емісії, наприклад, такий. Виводити або ховати точки, які показують місця на дисплеї, де виявлено максимальну і мінімальну температуру, а також робити фотознімки натисканням на оцю кнопку. Фотознімок зроблено. Меню, Images, наш знімок.